Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо фокаччу. У мене вже є один рецепт, я залишу отут десь справа вгорі. Рецепт дуже швидкий, простий, а готується дуже смачно. Добавки можете експериментувати, виходить завжди смачно. В зручну ємність відправляємо водичку. Водичка тепленька, 350 мл. Не гаряча, а така тепленька. Добавляємо пів чайної ложечки цукру, перемішуємо і додаю сьогодні свіжі пресовані дріжджі, їх знадобиться 18 грамів. Але, звісно, ви можете використовувати сухі, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 6 грамів. І також їх додавайте ось так, як я додаю і свіжі. Перемішуємо це все і додаємо загальної кількості декілька столових ложок борошна. Я додаю через сито. Перемішуємо, тобто ми приготували опару. Зараз накриваємо якимось рушничком або харчовою плівочкою і залишаємо на хвилиночок 10. Таким чином ми швидше заактивуємо дріжджі і перевіримо їх якість. Я вам раджу цей крок не пропускати. Через 10 хвилин ось так чудово запрацювали дріжджі, така ось пінка є. Додаємо сюди 1,5 чайної ложечки без гірки солі та 3 столові ложки оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової, використовуйте іншу, але це ж італійська фокачча, тому раджу використовувати оливкову олію. Все це перемішуємо і поступово через сито додаємо борошно. Раджу додавати в підході в 3-4, таким чином буде поступово розвиватися клейковина і наше тісто буде ще більш таким пухкішим, та й борошна у вас піде менше. Спочатку я перемішую лопаткою, а потім уже замішую рукою. Тісто повинно залишитися трішки таким приставучим до рук, зайве борошно не використовуйте. І коли у вас тісто вже зібралося у кружок, ми вже його вимішуємо хвилиночок 3-4. Звісно, якщо у вас є комбайн, можете вимішувати в комбайні, але мені подобається руками. Насправді це навіть приємно. Я вимішувала тісто 4 хвилинки, ось такий в мене кружочок вийшов. Воно надзвичайно м'яке і таке ледь-ледь пристає до рук. До речі, у мене на каналі вже є рецепт фокаччі, там трішки інша рецептура, але дуже також смачний рецепт. Якщо цікаво, подивіться, я залишу в описі під відео посилання і зверху появиться справа також. Подивіться, будь ласка. Тепер це тісто збираємо ось так в кружечок і я перекладаю на деко з пергаментом. У мене на таку консистенцію пішло сьогодні 600 грамів борошна, але може бути відмінність в рамках 2 столових ложок, тому орієнтуйтесь на консистенцію. Як ви зрозуміли, випікати буду на деку, тому і фокаччу перекладаю на деко. Змащую її трішки оливковою олією, трішки розплющую і зверху накривайте харчовою плівкою або пакетиком. Залишаємо тісто підійти хвилиночок на 30-40. У мене минуло 35 хвилин і ось так чудово підійшло тісто. Обережно знімаємо пакетик і обминаємо тісто.
Тепер залишаємо його на хвилиночок на 5-10, щоб воно відпочило, а в цей час зробимо начинку. Повторюсь, у фокаччу можна додавати все, що вам тільки хочеться, експериментувати з спеціями, з овочами, тобто як уже бажаєте. У мене тут 20 грамів чорних маслин, вони в мене навіть заморожені, я їх просто розрізаю навпіл, я їх попередньо не розморажувала. І у нас середня синя цибулька, у мене вона розділилася, я її нарізаю на такі досить великі пір'я. Також у мене тут ще 20 грамів замороженого перця. Звісно, ви можете використати помідорчики, чері, наприклад, або взагалі використовувати щось одне і спеції, буде також смачно. І 80 грамів я вирішила додати сиру, для мене це ще смачніше буде. 80 грамів будь-якого сиру, який вам подобається. У мене сьогодні досить такий сольоний сирок, я його нарізаю такими великими шматочками. Потрібно приготувати заливку. Тут у мене 3 столові ложки оливкової олії та додаю 3 столові ложки тепленької води. І ретельно все це перемішуємо. Повертаємося до нашого тіста. Тепер його потрібно розтягнути по розміру дека. Пальцями робимо ось такі вм'ятини в тісті. Беремо ложку і тепер ретельно розподіляємо скрізь нашу заливку. Потрібно обов'язково посолити на цьому етапі, тому що тісто таке не дуже солоне, я вам раджу все ж таки присолити. Якщо у вас є така велика сіль, можете її використовувати, буде також смачно. Присолюємо і на цьому етапі ви можете дати також різні спеції. Я їх чомусь додала пізніше, але можна на цьому етапі додати. Хаотично викладаємо всі додатки, які ви плануєте додати. І наша фокачча заготовка готова. Важливо їй дати ще раз підійти, хвилиночок 15-20. Прикрийте її пакетиком або харчовою плівкою і залиште на 15-20 хвилин. В цей час вмикайте розігріватись духовку на 220 градусів, верх-низ, без конвекції. Коли наша фокачча підійшла, відправляємо її в духовку і печемо хвилиночок 25-30. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Орієнтуйтесь, будь ласка, на неї. Перші хвилин 25 духовку не відкривайте, нехай максимально підніметься фокачча, а потім вже пробуйте на готовність з шпажкою або зубочисткою. З серединки вона має виходити повністю сухою. Якщо бажаєте, останні хвилинки можете ввімкнути конвекцію, щоб фокачча ще більш зарум'янилась. І ось така краса виходить. Обов'язково дайте охолонути 5 хвилиночок, а потім смакуйте в теплому варіанті. Це дуже смачно. Нарізаємо, смакуємо, насолоджуємося. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви приготуєте таку фокаччу для своїх рідних. Це дуже смачно, готуйте обов'язково. Дякую за ваші лайки, підписки та коментар. Люблю вас. Пока-пока!